Всечестные отцы, дорогі браття і сестри, я хотів сьогодні звернутися до вас, і як я завжди сказав вам, що ця війна проти Бога, проти православ'я і проти нас, віруючих. Ми не порушили ніякі закони України. Ми не порушили. Над нами издеваются. Мені вже рік пройшов, і ще не дали слово сказати, где я провинився, где моя вина. І мені сразу говорять: садись, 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 с криками. Э, они меня тримають по, по судам. Я зараз маю кормити чотириста дітей вдома. Я не знаю, що мої діти робили сьогодні, інваліди. Бо ви знаєте, що у нас був такий центр реабілітації, і міністерка прийшла там, где сто восемьдесят детей инвалидов, без рук, без ног, говорила: ликвидация. И ликвидировали. Через два дня ликвидация спеццентра. Ликвидировали. Дети остались с нами. Мы детей не оставим. Но це позор
Позор.
цим людям, що вони хочуть зруйнувати нашу державу Україну
Они уже разрушили.
і розділяти нас, людей, на білих, на чорних. Не получится. У нас буде одна Україна, одна держава, і ми любимо її. І вона не виновата, що такі люди живуть в нашій державі. Вони пошли против Церкви Божией. Я сэкономил за два года с половиной моей любимой державы неньки Украины сто пятьдесят миллионов.
Мало їм.
Это деньги, которые они могли платить де- детям, лечить детей краматорских. Мы взяли все на себя. В чем мы виноваты? Почему мы стали вороги народа? Почему такое знущание над нашим народом украинским? За ночь развалили монастырь. Украину.
Які право мали ті люди сломать монастырь? Они хотят нас уничтожить. Я думаю, что больше так мы не сможем. Я честью служив цій державі. Ці ордена, що я одів, брата і сестри, не для слави. Хотів, що побачив, щоб напомнить. Напомнить, что я служил этой державе. Одна патриот Украины, другая герой Украины. За заслуги перед Батьківщиною. И я люблю свою Батьківщину. А як сегодня солдат, который воевал на первой линии фронта, судья выгоняет с зала суда. Нам надо преклоняться перед нашим воинам, что они защищают нашу неньку Україну, а ми спимо, як свині дома. І знаємо, що образити цих людей, що оставила детей дома. И с первой линии фронта она защищала церкву нашу православную. Зато, братья и сестры, мы сегодня, я думаю, что всех прощаем. Пусть Бог благословит, пусть Бог вразумит. Но пора уже просыпаться тем людям, что хотят изнущаться с Бога, с Церкви Божией и служители Его. Читайте Библию, вы найдете, что будет с вами, теми людьми, которые трогают помазанников Божьим, священнослужителей. Мы будем прощать, мы вас любим, но прошу Бога, чтобы Господь вразумил тех людей, чтобы для всех была и Конституция, и права, и права каждого человека, що живе в цій державі. Прошу, захищайте тоже мої права. Я не обидів нікого. За що ви таскаєте мене вже цілий рік по дорогам? Ви не даєте мені після операції. Зараз професор з Франції приїхав в Бухаресті, три дня чекав на мене, щоб я прийшов на, на провірку після операції.
Что вы от меня хотите? Скажите, за что вы меня судите? За что? Украину, скажи, за что ты меня судишь?
За правду.
Я нічого не маю проти других віросповідань. Кожний пусть вірить, що хоче. У нас є своя церква, Христова церква. І ми любимо її. І будемо любити. Бо це церква Христова. А то, что создали люди, хотят от нас отнять самое дорогое, не получится никогда. Мы не отдадим то, что е наш Бог дал нам. И мы остаемся верны. Нашей державе тоже верно остаемся, но превыше всего Господу Богу и нашей православной церкви. Я дуже вдячний вам всім і молимося за тих митрополитів, священнослужителів, гонимих сьогодні і за наших християн. Будемо молитися і будемо стояти, брати і, і, і сестри, на стражу нашої віри православної. І пусть, пусть остановится, бо буде дуже великий гнів Божий на нашу державу. Еще ни одна держава не приняла такі закони, щоб людина не мала права захищати себе. Всегда закон був. И по правам человека. А мы кто тут? Так что я устал немножко от этого всего, но не сдаюсь. Мы сильные, бо з нами Бог, брати і сестри. Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос înviat! Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Și să spuneți rugăciunea să învie Dumnezeu, să se ripipească vrăjmașii.
Iar dreptul să se veselească.
Ceara de fața focului, așa să piară diavolii de la fața lui Dumnezeu.
Bucură-te, prea cinstite Împărească, făcătoarea crucea Domnului!